Вже сорок п'ять років народний шоу-гурт «Молодість» вражає своїми талантами не лише в Україні, а й за кордоном. Так, нещодавно у Греції проводився міжнародний фестиваль творчості дітей та юнацтва, де вихованці колективу продемонстрували свої вміння і здобули найвищу перемогу – гран-прі у номінації «Вокал».
Фестиваль дуже сподобався, тому що у нас були такі конкуренти дуже сильні. Ну, ми готувалися до фестивалю приблизно місяці два. Фестиваль сам був дуже складним, ми дуже старалися, намагалися виграти гран-прі. У нас це вийшло, ми дуже задоволені результатом.
У фестивалі брали участь понад десять країн, і його головна мета – відродження, збереження та розвиток національних культур, встановлення творчих контактів, обмін досвідом, а також зміцнення міжнародних зв'язків. Під керівництвом Ірини Редькіної кременчуцькі вокалісти неймовірно старались і викладались на повну. Про це каже і кількість номерів, адже на фестивалі учасники представили їх аж дванадцять. Усі вони різного жанру та наповнення.
Були сольники, виходить, і ми дуже підтримували дівчат, коли вони, так скажемо, виступали. Даша Гамза виступала, виступала Самоленка Поліна. А також були дуети і, виходить, квартети. Ми дуже підтримували один одного, навіть коли ми усі разом виступали, тобто, ну, це дуже багато було емоцій. І позитивні, а коли щось таке робили негативні, але негативних було дуже мало, ми їх дуже перекривали позитивними емоціями.
Виступали і молодші вихованці колективу, які також поділились своїми враженнями від участі. Для них це була не лише можливість показати себе, а й отримати неймовірну купу емоцій та вражень.
Нам дуже сподобався цей фестиваль. Ми ходили багато, дивилися на місто, виступали, зайняли гран-прі.
Окрім талантів, молодь колективу має також чуйне і велике серце. Учасниця поділилась історією, як по дорозі в Україну вони знайшли безпритульних цуциків. Колектив врятував їм життя, забравши їх з собою та передавши до приватного притулку.
Ну, коли ми їхали назад, ми коли заїжджали їсти в Одесі, да, ми під деревом знайшли п'ять цуценяток та їх маму.
В Одесу.
Ми їх підібрали, так.
І забрали їх з собою.
Зараз з ними все добре.
Підтримка, турбота та творчий ріст – усе це панує у колективі. І якщо ви або ваші діти хочете приєднатись до гурту, ви маєте таку можливість, адже прямо зараз проходить набір. Усіх бажаючих розвиватись, вдосконалюватись та демонструвати свої вміння ласкаво запрошують.
Хочемо всіх запросити в нашу групу, щоб ви відчули такі емоції, як і ми. Це поїздки за кордон, в Буковель. В нас є групи різних вікові, вікових категорій, можете приєднатися до будь-якої.
Щиро вітаємо вихованців та керівника із здобутими перемогами та бажаємо подальших успіхів. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.